Так, люди часто хочуть купити одразу ручне пташеня, так ще і розплідники активно займаються популяризацією таких пташенят, які вигодовані спеціально, штучно людьми. Та це не єдиний спосіб отримати собі ручного папужку. Та спочатку поясню, що ж із цими пташенятами, які вигодовані людьми, не так. І найперше, це дуже погане здоров'я у них. Деякі розплідники забирають пташенят вже в більш дорослому віці і догодовують їх, а деякі забирають із гнізда навіть яйця і кладуть їх в інкубатор. І, звичайно, такі пташенята найбільш погане здоров'я мають, тому що це природне молочко, яке вони отримують з шлунку своїх батьків. Воно має ферменти, яких немає, неможливо повторити їх штучно. А від цього напряму залежить імунна система пташки. Також дуже важливо цей період десь з півтора місяці до трьох в середніх і маленьких пташенят, коли вони виходять із гнізда і починають вчитися всьому, батьки вчать їх, що їсти, що не їсти, які продукти смачні, які продукти їсти не можна, як доглядати своє пір'ячко, як спілкуватися між собою. Дуже важливо, щоб вони навчили те, що папужка може зробити боляче, наприклад, своєму брату, або мамі, або тату, коли вони чистять один одному пір'ячко, займаються взаємним грумінгом. Цьому теж потрібно вчитися. Ви могли чути е, про те, що якщо забрати цуценя занадто маленьким, він може не розраховувати свою силу і кусатися дуже боляче. Та якщо в сім'ї в виводку є декілька цуценят, вони вчать один одного, що кусатися це не дуже приємно, гратися, кусаючись, треба мати міру. Так само і з папужками. Їхні дзьоби дуже сильні, вони можуть травмувати вас, а якщо вдома є маленькі дітки, звичайно ж, це дуже важливо. І коли ви купуєте собі маленьке пташеня, звичайно ж, воно дуже ласкаве, гарненьке, миле і гарно з вами обходиться. Та коли папужка заходить в перехідний вік, отут починається найцікавіше. Це відбувається в середніх і в дрібних папужок п'ять-сім місяців, півроку, в великих папужок трошки пізніше, приблизно в рік. Тут папужка показує свій справжній характер. Ви розумієте, що це не просто пташка, а цілий дракон, який може покусати, який не дозволяє прибирати вам клітку і тому подібне. Тому люди, які купують вигодованих людиною пташенят, часто не розуміють, на що вони йдуть, коли пташка виросте. Тому ця популяризація пташенят, які вигодовані людиною, вона не є така дуже правильна. Вона просто вигідна для розплідників, тому що вони можуть вивести більше пташенят таким чином.
І виручити більше грошей на цьому. Забравши з гнізда пташенят або яйця, батьки, не закінчивши цей цикл, починають гніздитися заново, виносять нові яйця та вилуплюють нових пташенят. Пташенята забрані від батьків, не вміють залишатися наодинці, правильно доглядати себе, їх всьому потрібно вчити. А хто буде вчити? Звичайно ж, власник, тому що більше батьків папужка не знає. Тому, якщо чесно, я не бачу великої різниці, щоб витратити час на те е, і навчити папужку спілкуватися з людиною, ніж ви, людина, будете змушені вчити папужку, як бути пташкою. І давайте перейдемо до способів, як можна отримати пташку, яка буде ручною, буде любити вас, але не викормиш. І перше, і основне для мене – це взяти відказника. Папужки дуже складні тварини в утриманні, тому вони дуже популярні в тому, щоб перелаштовуватись, шукати інший дім. Люди часто відмовляються від них. Так до мене потрапив мій перший папуг від розплідника. Я взяла його дорослим. Люди не справилися з ним, і він повернувся до вольєру. І як ми вже дізналися раніше, люди часто не знають, на що йдуть, тому часто відмовляються потім від своїх папуг. Такі папужки часто є ручними. Люди часто приучують їх, але не справляються, наприклад, з криками або з поведінкою в гормональний період. І пробують перепродати або прилаштувати в добрі руки. Тому дуже рекомендую брати саме таких папуг, так ще і зробити гарне діло. Другий варіант – це купити папужку у людей, які утримують папуг, займаються цим як хобі, вони в них є вдома. І, наприклад, пара вирощує своїх пташенят, та вони спілкуються з людьми. Це гарний варіант. В нього є, звичайно, мінуси, тому що розведенням таким папуг займаються не завжди професіонали, часто люди не знають, що роблять. В таких папужок теж можуть бути різноманітні захворювання. Якщо ви берете папугу в розплідника, можливо, було б доцільніше взяти з великого вольєру на дворі. Але такий варіант теж має місце бути, якщо ви хочете, щоб папужка був вигодований своїми батьками, не мав таких проблем зі здоров'ям і поведінкових проблем, то це є гарний варіант для вас. І третій варіант найпростіший. Шукати е, такий варіант, мені здається, не буде дуже важко. Е, купити у розплідника або в зоомагазині папужку, який просто не приручався.
Та це не завжди вберігає від проблем зі здоров'ям. Як ми знаємо, папужки дуже часто переносять інфекційні захворювання. Незалежно наскільки розплідник їх любить, якщо він їх не обстежує та не лікує, скоріш за все, ви купите хвору папужку. Є, звичайно ж, такі розплідники, які люблять без обстеження підлікувати, це взагалі окрема тема, так робити не можна, особливо давати антибіотики для профілактики. Звичайно ж, ви вирощуєте не здорового папугу, а ви вирощуєте резистентні бактерії, які потім я нічим не можу вилікувати. Просто обожнюю таких людей. І на кінець, в будь-якому місці, де би ви купили пташку, після покупки її потрібно обстежити, тому що ви не знаєте, на які інфекції вона хворіє, чи хворіє вона взагалі. Щоб вона була здорова, зверніться, будь ласка, до спеціаліста і провіртеся. Особливо, якщо у вас вже є пташки вдома, дотримуйтесь карантину та за цей час зробіть всі відповідні аналізи та процедури.